Я тішуся, коли парламентарі прийняли закон про конвертацію валютних вкладів, який веде до тотального колапсу банківської системи, до тотального знищення золотовалютних резервів України. Абсолютно популістський закон, який за рахунок коштів всіх платників податків віддає перевагу 65 тисячам позичальників, які просто не можуть чи не хочуть платити податки. Не податки, а повертати кредити. Більше того, частина депутатів, які голосували за це, виявляються, є власниками величезної кількості валютних кредитів. І це просто корупція. Коли ти під себе пишеш закон для того, щоб просто не повертати гроші, а ще й фінансуєш кредитні майдани, намагаючись дестабілізувати владу. Не вийде.